Цей безкінечний, страшний і безжальний лютий триває уже третій рік. Лютий, який розділив мільйони українських життів на до і після. Лютий, який три роки тому став найлютішим серед всіх інших. Хоча насправді корінь зла не у порі року і назві місяця. Смертоносна Росія вирішила зробити двадцять четверте лютого початком повномасштабної, жорстокої війни проти України. Тривожний звук сирен розігнав тисячі українців по всьому світу. Сьогодні ми сотнями інших українських громадян проживаємо в німецькому місті Бремен, де третій рік поспіль, двадцять четвертого лютого, всі українці із сумом виходять на центральну площу міста, аби нагадати всьому світу, що війна триває, що українці готові боротися далі, кожен на своєму фронті.
Я знаходжусь тут три роки в місті Бремені і вважаю, що заходи, такі як тут, на підтримку України, вони дуже важливі, щоб нас почув весь світ, щоб нас почули наші партнери, щоб нам було більше допомоги, щоб нас зрозуміли, що у нас коїться, щоб зрозуміли, хто наш ворог, і не тільки наш, а всього світу. Тож будемо, будемо за свою свободу боротися, будемо виходи-, виходити, призиваю усіх, щоб всі люди виходили і говорили про нашу біду, і зупинили цю війну, і щоб Росія була покарана.
Ukrainer zu erleben in einer Situation von den Geflüchteten, die für die Menschen sammeln, die in den Dörfern
Привіт, я Наталія з міста Львова. Мені двадцять один рік, проживаю в Бремені більше ніж два з половиною роки. Е, на мою думку, такі заходи дуже важливі, тому що вся інформація, всі дійства, які відбуваються в Україні, вони не на сто відсотків доносяться до європейців, до Європи, і вони практично, вони, вони в курсі тільки того, що в нас триває війна, але що саме відбувається в нас, вони не знають. Бачу сьогодні дуже, м, багато людей з Бремену, саме корінних німців. Е, по їхній реакції я зрозуміла, що вони почули цю інформацію вперше, що мені було дуже дивно. Тому я думаю, що такі дійства мають відбуватися набагато частіше, не тільки на річниці яких, якісь. Тобто ми повинні збиратися чим частіше і доносити людям, що саме зараз відбувається в нашій країні.
verbunden in unserer gemeinsamen Hoffnung auf einen
Ich danke Bremen für seine starke Partnerschaft und Freundschaft. Ich danke den Ukrainern in Bremen für ihr Engagement für ihr Heimatland.
Ми впевнені, разом ми зможемо подолати всі труднощі, разом ми вистоїмо, разом ми відбудуємо Україну. Дякую кожному, хто сьогодні підтримує нашу боротьбу. Дякую Бремену за міцне партнерство та дружбу. Дякую українцям Бремену за вашу відданість рідній землі.
Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава!